Це рейка у нас повністю. Вона складається з, з головки рейки, шийки рейки, з підошви. Оце підошва.
І переходи.
Може бути дефект і тут, і тут, і тут. Де хоч може бути.
Тобто це все виявляє апарат. Опустили лише до системи.
Це, це рідина, щоб контакт був, бо без води нічого не буде, буде просто піщати.
Контактна жидкость. Коли ми йдемо в поїзді, будь-який пасажир може почути ті звуки тидик-тидик, тидик-тидик. В нас робота така, що не сантиметри, а грають роми міліметри.
В будь-яку погоду ми маємо працювати. Ковельський вузол на всі напрямки.
Кожну речку ми так перевіряємо. Ультразвук подає наявність дефекту в рейку. Провіряється в двох режимах, це був перший режим. Звуковий сигнал, значить щось в рейці є. Тому більш тоді тщательно починаємо перевіряти його. І от.
Може бути попасти мусор на рейку, даже. Кілометр, який метр. Тут он, зарядка акумулятора, це які канали працюють.
Тобто повністю прив'язка тележки, де вона йде. Кілометр, пікет, даже, даже пошпально.
Права нитка, ліва нитка. Все нормально.
Вже ми провірили першу головну колію. Зараз ми підійшли до болтового стика і будемо перевіряти його. Він перевіряється в двох режимах. Оператор, соответственно, перевіряє в одному режимі, потім нажаття кнопки стик перевіряє в другому режимі. По задачі наша головна колія пройти до Ковеля. Тобто це сьогодні перевіряємо триста шістдесят восьмий кілометр, триста сімдесят другий кілометр. Це може бути усталость металу, може бути навіть спричинена тепловозами, наприклад, чотирнадцятий рисунок, він пробуксовка є чи що. Факторів багато. Ну, може навіть бути, що неправильно підбити в даний момент, не отримання отримання колії, може стик не підбити.
Неправильне утримання колії. Якісно, так. Да.
Буває туман, може бути взагалі не видно. Тоді, якщо є, дають, до нас є сигналіст, як ви бачите, з двох сторон, які нас повинні супроводжувати. Якщо туман, нам видимость маленька, дають доповнительні сигналісти, щоб наша робота була безпечна. Якщо взяти відносно таких курйозних моментів, то я знаю, що деколи збивали корову. Ну, воно фактично, воно ж сильно там на колію нічого не пройде, але хазяїну біда. Ми ж відповідаємо за безпеку людей, це саме основне, це перша причина. Ну і відповідаємо також за безпеку руху. З вісьми до вісьми на роботі, живеш в колективі, це твій другий дім. Вот. Ну і саме головне, це щоб була підтримка всіх.
В нас робота така, що не сантиметри, а грають роми міліметри. От тому, навіть якщо десь там щось таке протягнуло його різко, і там воно вже тоді дає здати. Якщо взяти нашу планету, якщо взяти по екватору, то ми вже пройшли за все своє життя, вже два рази пройшов.
Ні, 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 чекай. Передню, передню. Апарат провіряє від самого верху до низу, пробиває ультразвук, це повністю можна побачити. Дуже багато займаємо відстань нас. Це аж, аж попадаємо в не тільки Волинська, а й Львовська область.
Наш,
От дуже дистанція є, що мала відстань, у нас дуже розкидана, бо у нас, виходить, Ковельський вузол на всі напрямки, розвілки йдуть. Оце, виходить, білоруський колись напрямок, Ягодинський є напрямком, Сокальський напрямок. І в ту сторону там так само багато напрямків. В будь-яку погоду ми маємо працювати. Дощ, сніг, ми працюємо, бо все на флешку записуємо, ми мусимо пройти.
на триста сімдесят першому є дефекти рейки.
Записав на апарат, скидаю на флешку, флешку приношу в цех розшифровщику. Він ще теж проглядає, все розшифровує.
Розшифрувальників. Оце є, наприклад, у нас є болтовий стик. Коли ми йдемо в поїзді, будь-який пасажир може почути ті звуки тидик-тидик, тидик-тидик. Всі ці звуки давно знають, хто часто курсує чи займається туризмом. Це означає, що він на болтовому стику. Якщо ми їдемо плавно і тихенько нічого, це зварена рейса, де нема таких стиків.
Пройшов стик і зараз дивлюся розшифровку, як прописує.
При наявності дефектів рейки ми запобігаємо. Тоді біля нас іде керівник робіт. В першу чергу ми кажемо йому, ми записуємо, маркуємо з двох сторон. Це маркування проводиться краскою білою або світлою любою краскою. Маркується непосередньо там, де, наприклад, це п'ятно, наприклад, напроти ми маркуємо, який це є дефект. Слідуючий раз ми знаємо, що ця вже рейка, вже вона хвора. І вже при проході другому ми вже не другий раз перевіряємо більш тщательно. І дивимося за його розвитком, чи воно розвивається, той дефект, чи не розвивається. І на протязі так сім кілометрів, ото кожну рейчку ми так перевіряємо.
Поїзд зупиняється, коли вже є злом рейки, в нас такого ми, не, слава Богу, не, не допускали, такого не було.
Да. Спеціалісти рождаються роками, тому що йде, знаєте, прогрес іде, і є апарати такі, і людина в цьому курсі завжди вона вариться, тобто вона завжди при тому. І хотілося б хоч би фінансове якесь трошки долучення, щоб зацікавити людей, щоб вони йшли на колію, щоб вони обирали оператора, тому що багато хто боїться, багато хто не хоче, а от для нас отих хоч би трошки додали чуть-чуть, ну якби фінансово трошки помогли, бо це відповідальна робота.
Період розвал Союзу, роботи практично ніде не було. Хто міг, той виїжджав, як говориться, за кордон на заробітки. Так склалося, я вирішив династію якби продовжити. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я прийшов в Ковельську дистанцію колії, монтером колії. В той час залізниця ще якби працювала, було все-таки цікаво. Тоді розглядали всякі там випадки, якийсь там дефект був маленький, потім чомусь дуже швидко виріс він, по-різному було. Я пішов навчатися, Чернівецький транспортний коледж закінчив, потім навчання в Львівській технічній школі. Це буквально чотири місяці проводиться підготовка на оператора. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього я вже працював в цеху дефектоскопії оператором дефектоскопного візка. І в дві тисячі третьому році я вже очолив колектив дільниці дефектоскопії Ковельської дистанції колії. За певний період часу дефектоскопи модернізовувалися, випускалися все новіше. Навчання ми проходили на поїзках других, поїзках десятих. Зараз таких дефектоскопів вже не експлуатується. І е, оператор дефектоскопного візка потребує більш такої суттєвої підготовки. У мене, можна сказати, династія. У мене мій покійний вже тато, е, він працював в ШЧ, е, тобто це дистанція сигналізації зв'язку. Певний період часу мама працювала в відділі робітничого постачання, дядько працював на станції Коваль, тітка працювала на станції Коваль. У мене на даний момент навіть зараз ще працюють і, і двоюрідні сестри. На даний момент експлуатуються сучасні дефектоскопи з комп'ютерною реєстрацією, такі як ер де ем двадцять два, ер де ем двадцять чотири. І в цехові є відповідно комп'ютери певними параметрами, які заносяться в базу даних, і оператор розшифровує перевірку, яку було здійснено за минулу добу. Оператор дефектоскопного візка – це фахівці, які здійснюють ультразвуковий контроль рейок, налаштування параметрів дефектоскопа, виявляють дефекти в рейках, як тріщини, так і внутрішні тріщини. Професія на даний момент не тільки рідкісна, але й гостродефіцитна. Колектив вже поверх всім п'ятдесят років. Треба, якби, щоб молодь сюди якби, приходила. Ну, єдине те, що на даний момент у нас такий нелегкий час для України війна. Молодь, молодь поки що, як говориться, За кордон виїжджає, і молодь, яка є, що і воює. Також і в мене, як говориться, призвали одного працівника оператора дефектоскопного і буквально в липні місяці ще одного. Треба вирішувати на вищому рівні, тому що за практично п'ять-шість років цеху не буде, тому що всі практично передпенсійного віку вже.
Щоб зняти тележку, треба підняти лижну систему, тоді воно закриваємо воду, перекриваємо в двох місцях, щоб вона не бігла по трубі.
Закривай воду.
І піднімаємо лижну систему.
Вертайся.
Укрзалізниця – це практично друге військо. Ми будемо працювати, не покладаючи сил на те, щоб відбудувати те, що зробив агресор. З допомогою партнерів будемо, що в нас працьовиті люди, залізниця працює, як говориться, і буде працювати. Ну, єдине те, що хотілося б тільки, щоб скоріше ця війна закінчилася.